Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами повторимо пори року. Пори року йдуть по порядку. Промайнула осінь, з дерев опало листя, йшли часті дощі. Прийшла зима. Ми з вами вдяглись в теплий одяг. Сподіваємось, що випаде багато снігу і ми покатаємось на санчатах. За зимою прийде весна, з'являться перші квіти, птахи прилетять з вирію. Потім настане тепле сонячне літо, з'являться соковиті смачні ягідки сунички. Повторюйте за мною. Осінь, зима, весна, літо. Молодці! Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами повторимо пори року. Пори року йдуть по порядку. Промайнула осінь, з дерев опало листя, йшли часті дощі. Прийшла зима. Ми з вами вдяглись в теплий одяг. Сподіваємось, що випаде багато снігу і ми покатаємось на санчатах. За зимою прийде весна, з'являться перші квіти, птахи прилетять з вирію. Потім настане тепле сонячне літо, з'являться соковиті смачні ягідки сунички. Повторюйте за мною. Осінь, зима, весна, літо. Молодці!